Вітаю всіх! Хочу ще зробити Вовчанський напрямок, серпень тенденції. Вовчанський напрямок. Вовчанський напрямок, серпень тенденції. Вовчанський напрямок, серпень тенденції. Вовчанський напрямок, серпень тенденції. Вовчанський напрямок. Що там у нас? Так, вісімка мечів. Це вже карта окупації. Перша. Рух. Зараз подивимось, чий. Повторення ситуації. Дежавю. Рух. Так, кінцевий результат. Лицар мечів, десятка жезлів, тиск обставин. Так, і рух — це допомога. Певна допомога. Тепер, що мене цікавить? Оця колісниця чия? Це рух наших. Угу. Рух ворога. Наших підготовка, так? Справедливість. Так, а що ворог? Так, новий наступ ворога, там є рух. Ну, як сказати, рух, суд, зміни ситуації. Не дуже їм там весело. Що наші? Знову якісь домовленості. Ви знаєте, там воно возня буде. Я не скажу, що погано. Комусь, комусь краще. Весело і там, і там. Так. Тиск обставин конкретний буде з двох сторін. Тепер Вовчанськ. Вовчанськ. До кінця <clears throat> серпня наші зможуть деокупувати Вовчанськ до кінця серпня. Наші зможуть деокупувати Вовчанськ до кінця серпня. Наші деокупують Вовчанськ до кінця серпня. Це взагалі відповідь так. Тепер, хто має логіку, інтелект, мені чомусь постійно видає відповідь так і місяць на дні колоді, наприклад. Є певні дії, чому так відбувається, є певна зацікавленість. Четвірка жезлів. Це проміжковий результат може бути. Гаряче буде, дивіться. Ви подивіться, що виходить. Правда, весело. Багато маніпулятивних дій. І дежавю, повторення ситуації. Боже, там відбувається возня, в яку заплутані наші військові гинуть. Там гинуть, всі гинуть. Люди залишились без житла, постраждали. Навіщо? Ось дивіться, скажіть, це нормально? А це політична гра, не більше. Все закінчиться, коли буде вигідно людям певним.